В неділю я буду приймати участь у біговому марафоні. Я сплатила цей марафон за кошти, які видали у тата на роботі, залишки. Подумала, що йому буде приємно, знаєте, як задонатити ще. І що цікаво, за місяць до цього марафону було зазначено місце проведення. Я ту трасу дуже класно знаю. Зраділа, тому що я знаю той ліс дуже, дуже, дуже класно. І вчора ввечері написали про те, що зміна локації, щоб ви розуміли, це кілометр від татової лікарні, де він провів останні дні. Отак, тут попробуй не вір. Забрала я такий рюкзачок прозорий. І тут, давайте подивимось разом, що мені видав. Це в нас номер. Так, мій номерок 50 67. Ага, це, напевно, на ногу. На ногу. А, і листівка з графіком права. Далі маємо жабка каже, поквапся. Біжи, як забіжиться. <laughs> Даруємо тобі пластикові кліпси, зручніше на шпильки, тримають номер, не шкодять футболці. А, ух ти. Поняли такі кліпси, щоб зачепити тут номер. Прикольно. Вологі серветки. Резиновий браслет. Якийсь напій. Напій. Приїхала я в містечко для того, щоб взяти стартовий номер, пакет. Що саме цікаве, що я записалась на цей біговий марафон як в пам'ять тата. І тут за цим лісочком лікарня, в якій лежав тато.
Два. Ручки вивели по сторонам і витягуємо себе разом з корпусом. Чотири.
Ти щось сказати будеш? А, просто зніми.
Ти на
Скажи пару слов, щоб щось було.
Угу.
Ти хвилюєшся?
Я хвилююсь.
Ти вивезеш це?
О 10:00. Поплескали ще, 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 ще. Так, друзі, а тепер я попрошу колективно, щоб ми разом, прям во весь голос зробили зворотній відлік. Готові? Отже, 10, 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Гарної дистанції! Бережіть себе! Слідкуйте за станом, за темпом. І будемо вас.
Важко було?
Легше, ніж по асфальту мільйон разів. Не треба їздити перед кросами в гори. Задишки взагалі почти не було.
Ну ти сама жива із тих, що тут прибігли.
Да?
Тут взагалі всі мертві.
Ні, я зараз готова ще бігти.
Що це там ти? Подарунки надавали?
Емоції після марафону супер чудові, тому що в лісі бігати — це супер класно. Не кріпатури, не задишки. Взагалі можна навіть було ще більше прискоритись. Хоча на фініші я обігнала двох чоловіків. І нагороджувалась сьогодні окремо дівчат, окремо чоловіків.
Потренуйся, щоб у тебе хорошо вийшло. Ні, дивись, так от вперед. Ну, почти, давай, тільки туди треба. Цілься.
Старт дистанції велокрос кантрі XO спорт чоловіки 25 км MTB. Одразу за ними 10:48 також чоловіки гревел та циклокрос.
Ну що, завершився марафон. Пробігло хорошо. Все, готуємося на наступний.
Нагородження жінок. Отже, третє місце з результатом 27 хвилин 43 секунди. Номер 5038 Осадча Тетяна.
Така медалька серйозна.
Значить, що нам дали? Дали ось такий протеїн соєвий, водичку моршинську, безалкогольний Карлсберг. Можна було, до речі, його виграти за стрибки на скакалці. Якщо ти виграєш попередній показник, найбільше хлопець прострибав 2615. От виграй в нього і <laughs> отримаєш ящик безалкогольного пива. Потім ось такий енергетичний напій, його також давали на трасі. Давали також Ось такий ізотонік, лайм, м'ята. Ну, такий, до речі, непоганий. Ну, от я трошки випила після. Тут ось такий батончик. Опа! І не вольва батончик. Да? <laughs> Так, що там ще? Ну, серветки, все інше ви бачили.